Допомога на 700 тисяч доларів українська діаспора Сполучених Штатів Америки закупила для медзакладів Дніпропетровська ліки та обладнання. У рекордний термін, менше 4 тижнів, до обласної лікарні імені Мечникова та військового шпиталю доставили хірургічний інструментарій, операційні столи, освітлювальні прилади та діагностичні апарати. Деякі з них уже були у вжитку, втім, наново протестовані американськими спеціалістами. Репортаж з Дніпропетровська.
Лише цьогоріч уже вдруге з Америки на Дніпропетровщину прибув великий медичний гуманітарний вантаж. Сучасне обладнання, витратні матеріали та медикаменти. Усе це для лікування поранених у зоні АТО вояків купили представники української громади в США та небайдужі до подій на сході нашої країни американці. Вони жертвували свої гроші, починаючи від 25 та закінчуючи великими сумами в 50 тисяч доларів, розповідає волонтерка з Техасу Джині Мартін.
Ми дуже любимо Україну і український народ і хочемо бути з вами в цей важкий час і завжди.
I would like to bring greetings to you from America, from my family, from my church, and from my partners, Vitaly Dubel and Pasha Fedorenko.
Велику роботу для того, щоб зібрати допомогу і доставити сюди контейнер, зробили Віталій Дубіль і Павло Федоренко. Вони з України, але зараз живуть і працюють в США.
They are now living in Washington, D.C., and they work with Ukrainians who now live in the United States to help bring this container.
Також до цієї роботи приєдналося безліч американських організацій та простих людей, які ніколи не були в Україні.
Он добирался 3,5 недели, не больше 4 недель. Это уникально, потому что первый груз к нам шел почти 5 недель, и это было очень сложно. А сейчас было все очень быстро, и я думаю, что то, что мы делаем, оно поможет хоть каким-то образом нашим ребятам, которые здесь лежат и которые нуждаются в помощи.
Вартість цього контейнера – майже 700 тисяч доларів. Загалом же медзаклади Дніпропетровщини у 2015 році отримали від американців допомоги на суму більше мільйона доларів.
Медики испытывают всегда громадный голод от недостатка современного медицинского оборудования, медицинского инструментария и предметов ухода. Первая партия груза, которая пришла к нам с Соединенных Штатов, она была, в общем-то, собрана людьми в зависимости от их понимания, что нам нужно. На сегодняшний день мы получили тот груз, который заказывали.
Вантаж прибув дуже вчасно, кажуть мечниківці, адже за останні 2 доби до лікарні із зони АТО привезли ще 15 поранених. Серед них і мобілізований 3 місяці тому військовослужбовець 93-ї механізованої бригади пан Андрій. У нього осколкові поранення рук, ніг та живота. Чоловік потрапив під мінометний обстріл у Дослідному, що на Донеччині. Каже, останні кілька днів там дуже гаряче.
Каждый день стреляют, днем более-менее, еще так тихо, с 10 вечера и, считайте, до утра и работает и артиллерия, и минометы, и грады. Последнее время даже грады стреляют. Неспокойная ситуация.
Село разбито, домов целых практически нет. Такое там положение.
6 человек из 15 было госпитализировано в реанимационное отделение. Два пациента с тяжелыми, крайне тяжелыми черепно-мозговыми проникающими ранениями. Были проведены нейрохирургические вмешательства. Еще 4 человека, которые находятся в реанимационных отделениях, это ранения торакоабдоминальные, ранения конечности, повреждения, осколочные ранения костей таза.
Тож, на жаль, гумдопомога стане в пригоді вже найближчими днями, кажуть лікарі. А вже до кінця цього року на Дніпропетровщину відправлять ще два контейнери з медичною гумдопомогою, обіцяють американські волонтери. Юлія Мельник, Макс Бодриченко з Дніпропетровська для телеканалу «Еспресо».